Своїм студентам записати маленьку корисну якусь штучку, да? Але не встигла на уроці зробити, тому зараз запишу і скину вам в групу обов'язково. Дивіться, хочу розказати вам про зворотній особовий займенник. Itse. Що таке itse? Це зворотній особовий займенник. Він змінюється тільки в однині, але до нього обов'язково додається притяжательний суфікс. Якщо ви не знаєте тему про притяжательний суфікс, я запишу її скоріше пізніше. Давайте, якщо наберемо щось там, будемо казати, як блогер, да? Якщо наберемо багато лайків, запишу тему про притяжательні суфікси. Щоб я розуміла, що це вам цікаво. Тому зараз трошки розкажу. У кожного скрізь ми можемо додавати притяжательний суфікс. Наприклад, якщо ми кажемо там «моя машина», кажемо minun auto, але кажемо, можна сказати autoni. Або там твоя машина, sinun auto, або autosi. І ці притяжительні суфікси є до кожного особового займенника. Але зараз не про це. Говорю про зворотній особовий займенник. Зворотній особовий займенник itse означає сам або сама. Пам'ятаєте, да, у нас в фінській мові немає різниці роду, тому, в принципі, ну, неважливо. Перекладаємо українською правильно граматично, а фінською то, в принципі, неважливо. Що хочу розповісти? Зараз розповім, зроблю вам приклади з зворотнім особовим займенником, як сам, наприклад, я сама, ой, там, сама собі купила машину. Я люблю тільки себе, да? Бо, наприклад, я знаю себе дуже добре. Да? Тобто, як ми говоримо дуже часто, ми з вами будуємо речення і кажемо, там, він любить тільки себе. Або, наприклад, він говорить тільки про себе. Або ми відчуваємо себе погано. Ну, наприклад, да, такі приклади. Я не буду наводити з усіма приклади, тому що для кожного особового займенника, да, якщо я говорю сама про себе, тоді у нас притяжительний суфікс буде «ni». А якщо там про нього, тоді буде там у нас притяжительний суфікс «nsa». Тому, щоб всі форми не зачіпати, да, візьму тільки одну форму і зроблю вам речення як про себе, наприклад, якщо я буду говорити тільки про себе. Але запам'ятайте, обов'язково він використовується з притяжительним суфіксом. Сиві. Фікси. Так, спочатку напишу, да? Обов'язково. Сьогодні виберемо особовий займенник itse як про себе. Так, щось я написала з посесиві суфіксі неправильно. І ви на мене не обідитесь, да, якщо воно там неправильно написано, тому що Не пам'ятаю точно, як пишеться на фінській мові. Ладно. Десь є помилка, можливо, пробілу немає. А, все, знайшла, дивіться, знайшла помилку. Окей. Давайте змінимо його в усіх формах. Да? Пам'ятаєте, ми завжди робимо з вами в початковій формі, в партитиві, в генітиві, потім там missä, mistä, mihin. Да? Відмінки я вас не заставляю вчити ніколи, тому я прописую, да, яка форма вам зручніша. Окей, perusmuoto. Perusmuoto. Сьогодні в мене якась, бачите, проблема з правописом. Perusmuoto – це у нас itse. Дивіться, так як я говорю про себе, прям, да, не він собі купив, а я сама собі купила, або я думаю тільки про себе, я буду додавати суфікс «ni». Тому, але і це у нас початкова форма, да, тому ми не потребуємо суфікса. Ми кажемо, наприклад, там, opiskele tämä itse. Вивчи це сам. Чому тут у мене основа стоїть, для тих, хто не знає, це імперативі. Ви можете подивитися, в Ютубі в мене є запис урока імперативів. Це наказова форма, коли ми кажемо там вивчи, піти, принеси. Можете подивитися, окремою темою є записано. Дивіться, у нас є itse, ми використали його в початковій формі. Я буду прописувати вам, да, і початкову форму, і зразу буду прописувати вам речення. Далі, наприклад, ми візьмемо з вами партитиві. Пам'ятаєте, да, коли ми партитив використовуємо, є окремий урок по партитиву, там дуже багато правил, якщо це там процес, партитивне дієслово, заперечення, слова monta, paljon, pari, vähän, ну, все ви це знаєте, да, тому я не буду це повторювати. І, наприклад, в партитиві буде, пам'ятаєте, у нас є закінчення партитиву, це буде itseäni. Дивіться, притяжительний суфікс обов'язково, да, притяжательний, посесиві, давайте будемо казати фінською, воно якось гарніше. Обов'язково для використання. І закінчення мене партитива тут. Чому ті, хто дивився урок про партитив, всі знають, що якщо у нас в партитиві слово закінчується на «е», ми додаємо з вами закінчення ТТА. Але у нас зворотній особовий займенник «itse», Він є винятком. І там у нас в партитиві буде а. Не та додаватися, а а. Якщо цікаво, передивіться партитив, там воно є як винятки. Давайте я вам просто виділю жовтим, щоб ви бачили, чим відрізняється посесиві суфікс, і де він є, да? І де у вас закінчення самого відмінка. Ну і, наприклад, якщо ми скажемо в реченні я кохаю тільки себе, да? Я люблю тільки себе, ми можемо сказати. Да? Там, кого ти любиш? Тільки себе люблю. До речі, в мене був студент, він казав, що я люблю себе. Я знаю, що він стопудово дивиться урок. Я передаю тобі привіт. Minä rakastan vain itseäni. Тобто я кохаю тільки себе. Я люблю тільки себе. Знову я вам виділю, да, його, щоб ви його бачили в реченні. Далі, якщо ми з вами візьмемо генітиві. В генітиві у нас буде itseni. Хочу звернути вашу увагу. Для тих, хто не знає про посесиві суфікси, у нас з вами посесиві суфікси іноді закриває, витісняє закінчення. От в цьому випадку, да, ми з вами не бачимо закінчення генетиву, а бачимо посесиві суфікс. Тобто у нас не може бути n і плюс ні. Тому воно є, да, але ми його не бачимо. Тобто воно його перекрило, воно його закрило. Тому це генетив, але завдяки суфіксу ми не побачили цього закінчення. Ну, наприклад, речення «Я знаю себе добре». Я знаю себе повністю, да, будемо казати ціліком. Kokonainen. Minä tunnen itseni hyvin. Знаю себе як добре. Далі. Es mihin. Я думаю, що ви вчили відмінки, да, і ви знаєте, що позначає es mihin, es missä, es mistä. Якщо ні, то я окремо запишу урок, да, щоб вам було зрозуміліше, можливо, комусь цікава ця інформація. Але, до речі, я, ну, взагалі ніколи не прошу своїх студентів вчити назви відмінків. Головне розуміти, за що вони відповідають і яке запитання до них може ставитися. Тому, ну, я не вважаю за потрібне. Мене в школі не вчили цьому, коли я навчалася. І думаю, що це звільнить багато вашого часу, навіть замість того, що ви будете вчити там інесиві, елативі, ілативі, адесиві, аблативі і так далі. Окей, es mihin.
Itseeni. Пам'ятаєте, mihin всередину, mihin itseeni. Дивіться, зверніть увагу, тут така сама ситуація. А якщо б у нас не було притяжательного суфікса, у нас було б закінчення itseen. А так як ми обов'язково, воно тут є для використання, ми начебто цим притяжательним суфіксом перекрили закінчення s mihin, але ми по самому подвоєній голосній бачимо з вами, що це у нас s mihin, тобто mihin куди? Всередину. Так? І, наприклад, я довіряю тільки собі. Ті слово довіряти в фінській мові куди, да? Тобто mihin всередину. Minä luotan vain itseeni. Я вам зараз виділю. Можливо, вам не потрібно виділяти, ви можете собі потім, ви все одно будете переписувати, виділити собі потім іншими кольорами. Есмісса. Есмісса у нас має закінчення са. Itseni. Тут ми побачили з вами закінчення, тобто са, да, ми бачимо закінчення, тут все простіше набагато. Тобто у нас закінчення, посесиві суфікси не перекрив закінчення, тому ми його дуже гарно бачимо. Наприклад, там в мені немає ніяких проблем, да, там в мені немає ніяких недостатків. Да? До речі, як будуть недостатки? Якщо напишіть мені, будь ласка, в коментарі, як будуть недостатки. Я намагаюся краще спілкуватися українською. Ой, перепрошую. І оле. І те. Vika — це як помилка, це якийсь брак. Тобто в мені, да, все ідеально ми можемо перекласти, да, в мені немає нічого там. Не пам'ятаю. Перепрошую, не це, не буду говорити, тому що не знаю. Mistä. S mistä.
Itsestäni. Да, я вам обіцяла, що я буду використовувати саму себе, да, в прикладі не його, не тебе, да, щоб не заплутувати вас притяжательними суфіксами. Ці суфікси будуть змінюватися в залежності від того, про кого ми говоримо або кого ми використовуємо в реченні. Тому це може бути ni, це може бути si, це може бути nsa, це може бути me, ne. Тому да, це в залежності від побудови нашого речення. Itsestäni. Ну, наприклад, я говорю тільки про себе. Або я подобаюся собі. Да? Мені подобаюся я, не знаю навіть, як краще перекласти це. Да, давайте зробимо там я говорю тільки про себе. Minä puhun. Або kerron, да, якщо я розповідаю. Minä kerron, minä puhun itsestäni. Давайте скажемо тільки про себе. От я себе дуже сильно любила, да, там в якому там, в другому реченні. А тепер буду казати, що я говорю тільки про себе. Ми бачимо закінчення і посесивний суфікс. Mihin. Mihin у нас буде itselleni. Бачимо закінчення ле, пам'ятаєте, el mihin на закінчення ле буде. Для того, хто любить назви відмінків, це у нас аллативі. До речі, якщо цікавить, ну дійсно напишіть, я запишу урок, який відмінок відповідає на яке запитання. Не питання. <clears throat> El mihin itselleni. Ну, наприклад, я купила подарунок собі. Minä ostin. Ostin – це минулий час, я вже його купила. Якщо цікаво, також є урок по минулому часу. Називається Imperfekti. Minä ostin lahjan. Подарунок я собі купила цілий, тому lahjan. Itselleni. Собі. Elmissä. Elmissä буде itselleni. Ну, тут вже все логічно, да? Ви бачите закінчення. Itse. Там, наприклад, вам кажуть, там в тобі якась є проблема, да? Ongelma. А ви кажете, це може, можливо, у вас є проблема, а в мені немає ніякої проблеми. Minulla ei ole. Ой, itse загубила. Itselleni. Тобто у мене в собі, да, в мені, там, в самому собі я там не бачу проблеми. Ei ole ongelmia.
Мені нема проблем, да? Я безпроблемна. Окей. Elmistä. Тут все, да, ви бачите закінчення, дуже легко у нас є зворотній особовий займенник і закінчення, які ми з вами бачимо, якщо ви вчили missä, mistä, mihin, ви бачите ці закінчення ле, ла, лта, ста, тому в elmistä у нас буде itseltäni. Так, і яке ж це вам дати речення? Чи знаєте ви, що означає дієслово vaatia? Vaatia – це як призивати, обязувати, да, когось там, обязати або там вимагати від когось щось. От, наприклад, що там, я не знаю, я вимагаю від себе багато, да, наприклад, там, хочу, щоб я вивчила фінську мову дуже добре, хочу, щоб вставала вранці, робила зарядку, тобто, да, ставлю до себе якісь великі вимоги. Тобто я вимагаю, тобто мені потрібно щось робити. Ми з вами колись використовували конструкцію, там, таку, minun täytyy tehdä paljon töitä, да, мені треба зробити багато роботи. Тобто я вимагаю від себе багато. Тому ми використаємо це дієслово. Дієслово, я вам напишу perusmuoto і зараз залишу його. Vaatia. Це початкова форма. Тут у нас буде відбуватися КПТ чергування, тому давайте я вам залишу і початкову форму, в дужках залишу, а саме речення пропишу. Хто не знає, як змінюється КПТ чергування в першому типі дієслова, також на Ютубі є урок у мене про дієслова першого типу. Minä vaadin. Тобто я вимагаю від себе, да? Тобто я від себе вимагаю. Itseltäni paljon. Я вимагаю від себе багато, да? Тобто я ставлю до себе якісь вимоги дуже великі. Все, в принципі, це все, що я хотіла вам розповісти. Повторюю, притяжательні суфікси, possessive суфікси, вони з нами будуть використовуватися в залежності від того, особовий займенник, да, про кого ми говоримо. Якщо, наприклад, я хочу сказати, що ти любиш тільки себе, наприклад, sinä rakastat, змінимо, да, minä, змінимо на sinä, vain, і у нас буде Itseä – це в партитиві, да? Але тепер ти любиш себе, я говорю про тебе, да? Вже говорю не про себе, а говорю про тебе. І притяжительний суфікс для sinä буде у нас si. Тобто буде sinä rakastat vain itseäsi. Тобто зміна буде відбуватися все в залежності від того, який особовий займенник ви будете використовувати. Тому, дивіться, ну, давайте я вам пропишу. У мене є вже трошки часу. Тобто, якщо ми будемо використовувати minä, буде, я вже вам писала, да, itse плюс ni. Я в рядочок пропишу, ви можете собі потім переписати. Якщо це буде sinä, буде itse плюс si. Якщо буде hän, буде itse плюс nsa. Якщо будемо me, буде itse плюс me. Якщо te, itse плюс ne. Якщо he, там буде також nsa. Itse плюс nsa. Ну, ви можете потренуватися вдома, да? Ви можете змінити, залишити ті самі речення, просто змінити особовий займенник. І потренуватися з цими посесиві суфікси. Дуже корисно, тому що саме це зворотній особовий займенник завжди потребує за собою посесиві суфікси. Якщо інколи ми можемо їх не використовувати, і дуже часто можемо не використовувати, то тут, на жаль, потрібно їх використовувати. Обов'язково для використання. Все тоді, я з вами прощаюся. Сподіваюся, урок був корисний. І давайте вже буду казати, як всі блогери, ставте, будь ласка, лайки, да, щоб я розуміла, що вам цікаво і вам це потрібно, і я буду записувати уроки. Все тоді. Nähdään kohta.